Вітаю, дорогі брати та сестри! Сьогодні шосте листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та читаємо уривок з першого послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: «Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, і того, кому Син хоче відкрити». І, звернувшись до учнів, сказав їм осібно: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите, бо кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, і не побачили, і почути, що ви чуєте, і не почули». І євангельський уривок. Павло, і Силуан, і Тимофiй, церквi Солунській в Бозi Отцi i Господi Iсусi Христi. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Iсуса Христа. Завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи про вас у молитвах наших, безперестанно пам'ятаючи про ваше діло, діло віри і труд любови, і терпіння уповання на Господа нашого Iсуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи обрання ваше, улюблені Богом браття. Тому що наше благовістування у вас було не лише в слові, але і в силі, і у Святому Дусі, з багатьма свідченнями, як ви самі знаєте, які ми були між вами для вас. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння!